Доброго дня, друзі! Вітаємо всіх прихильників футболу і запрошуємо на чергову трансляцію на нашому каналі. Насамперед, уже так перекваліфікувавшись вболівальника і коментатора, знаю, що, як раніше казали, футбольне маленьке диво – це є гол. Праворуч сьогодні, можливо, Денис Швиденко, якщо ми його там побачимо на дальньому правому, він під 89-м номером має бути. І Максим Скоров тут ближче до нас, у нього 37-й має бути на спині. Лівий вінгер. Свого часу грав за Зірку. Перший небезпечний момент! І дивіться, друзі, чим все завершується. Боже мій, як же так могло статися? Команди Василя Кобіна. Ось і повторчик, дивіться. Дивіться, що тут трапляється. Ярослав Магльований виходить. Я думаю, що невеличка, може, скидочка там бути. Бачимо 4 у стінці, один лежить, все як має бути. Ну і що ось так, але удар тягне Жилкін Антон. Це, мабуть, у множині неправильно. Ось це повтор часом закидання туди на лівий фланг. І Крістіан Свистун, правий захисник, не ризикує. Вибиває м'яч, карбонівці водять його гру. Дєдов на партнера, Безоп. І тут можна зараз навішувати. І дивіться, як небезпечно удар. І м'яч не залітає, залітає. Голяка 1-1. Клубника. Дивимося в повтор, як же воно тут туди залетіло. Помилка тут центральних оборонців. Не догледіли. І на дальній штанзі також. 4 зміни у складі Інгульця. Якщо повернутися до складу Карбона, то у Карбона з попереднього тут дивіться, як зараз Вадим м'яч праворуч віддає на партнера. Є можливість пройти далі. І тут що відбувається? А тут відбувається, що можна забивати. Ще раз нагадаю, що карбонівці вже в попередньому раунді перемогли на цьому полі Пальміру. Неточна передача, обрізочка. І це те, що лікар прописав. Зараз можна. Авер'янов, дивіться, і правий фланг, і лівий, яке рішення приймає, віддає праворуч. А це що? І брали знову м'яч, знову може бути небезпечно. В один дотик через Романа. Волохатий праворуч віддає. Тут знову Свистун і партнер. Ну що там зараз робить Дмитро Касімов? Розвертається, прострілює. А тут ось така цікава свічка. І куди там ще? Ой, дивіться, що відбувається. Можна було зробити цей пас. Там була така дірка, такий коридорчик, щоб віддати. Ну тут дивіться, знову один дотик, те, що я вам казав. І як все, як книжка вчить. Віддав, відкрився, віддав. І можна зараз віддавати останній пас. Рука. Пенальті буде? Що арбітр зараз? Тільки не 90 хвилина, я так розумію. Якась там інша у нас хвилина. Хвилина у нас, мабуть, 19-та удар. І там у кого влучає? Не у Волохатого. Так, друзі, ну що, от зараз подивимося, чим все це завершиться. А потім ось колеги мені вже оновлений такий заявочний список.
Волохатий, індивідуальна гра Волохатого. Волохатий. В стартовому складі. Можливо, там на тренуванні якийсь дискомфорт відчув, і В'ячеслав Орел у запасі опинився, так що перепрошую за деякі такі незручності. Але подивимося, можливо, у другому таймі. Бо головне пізніше, ніж ніколи. Тим часом контратака, небезпечно удар! Ой-ой-ой-ой! Ось дивимося ще раз. Дивіться, як все правильно тут. Змагається 8 переможців кваліфікаційного раунду, 32 команди професіональної футбольної ліги, по 16 команд з першої і другої ліги і 4 представники з аматорів. Дивимося, як зараз Бугай вирішив пробити. Все. На перерву, друзі, йдемо. 1-1 після першого тайму Карбона. І таким чином так м'яч опинився там у сітці, затріпотів Карбона. Але до честі карбонівців за 5 хвилин вони відігралися. Автор забитого м'яча, ще раз нагадаю, друзі, це Дмитро Кошелюк. Небезпечно! І дивіться момент! Гол! Забиває Інгулець, все ж таки дотискає Карбон. Ловицький, його тренерський штаб. Дивимося, п'ятого. Хороша яка передача, дивіться, ну це класика футболу. Ось так би київські динамівці грали. Жук тут увімкнув навіть фінт на пів Зідана, і щось із цього вийшло. Бачите, ось як все закінчилося. Швидесенько розібралися і треба. І тут порушення правил не було. Арбітер поруч. Швиденко Денис до честі одразу піднімається. Потрібно там ноги в руки і туди. Хороша передача. 24-го День Незалежності і 25-го останні матчі будуть відбуватися. Нагадаю, що всі матчі транслюються на YouTube-каналі УПЛ ТВ. Тим часом дивіться, як зараз атака розгортається. І можна таки Бенедюку той пробити. А тут уже і П'ятов. Зрізка рикошет. Видає м'яч із Зотова. І тут зіткнення є. Білого з м'ячем. Арбітр показує, можна йти вперед. І ось тут зараз це Швиденко. Зараз виправдовує Швиденко своє прізвище. А ну як зараз технікою? Все гаразд має бути. Що це? Що знову Карбон пішов вперед. Зараз у Словицького. Намагається там прорізатися гра першим номером. І інгульці дають це зробити. Будуть використовувати контратаки. Головне тут не дограти. На стадіоні працює міні такий стадіончик. Хороший, затишний, прекрасний пол. А тут є робота воротаря. Друзі, розпочався. Так що трішки так до 30 градусів і до щеку. Ну що, на фарт кому? Карбон пішов. Карбон. Карбон іде. Карбон через лівий фланг. Хороший пас туди ліворуч від Дєдова. Дєдов з партнером знову Дєдов. Дєдов навіщо рикошет. Жилкін. Орел піде. Інші хлопці, які мають там хист і бажання. Це низом. Передачка. Потрібно розвернутися або повернути. Повернула, скидка назад. А це Ну що, друзі, все, наш матч завершився. З Петрового команда Олександра Поворознюка перемагає черкаський «Карбон» з рахунком 2-1.